Зараз я вам розкажу, як в'язати фідерний монтаж, коли у вас замість нитки стоїть основна жилка. Це дуже просто, там навіть нема що робити. Це просто пару хвилин роботи і все. Так, що ми маємо? Маємо звичайну кормушку сімдесятку. Маємо витріжок з карабінчиком. І маємо стопорки звичайні. Для першого ми робимо що? Беремо основну жилку, у нас є, пропихаємо вертужок. Зараз пропхали. Беремо стопорок. Є у нас. Так, це відкладаємо в сторону, пропихаємо. І в нас виходить, зараз я вам покажу, отаким чином, бачите? Отаким чином у нас все у нас виходить. Це тільки початок. Так, потім ми беремо, у нас кінець жилки. Беремо, робимо отаку невеличку, так як типу а-ля петелечку. І беремо, прокручуємо. Беремо і от таким чином прокручуємо. Це в нас буде відвідний, можна так сказати. І прокручуємо, прокручуємо, прокручуємо. Багато нам того не треба робити. І в нас вийшов таким чином отакий відвідний. І ми тоді вісьмерочкою пропихаємо і зав'язуємо. Все. Залишок ми відрізуємо, пропихаємо сюди нашу кліпсу. І от таким чином у нас вийшов. І тепер беремо до нашого карабінчика, чіпаємо кормушку. Так.
Є. І у нас виходить таким чином. Монтаж інлайн, і зразу у нас відвідний повідок. Все, тут немає нічого такого складного. Дехто навіть робить, типу, щоб самопідсікаючий був цей монтаж, деякі беруть ще беруть додатковий стопорок і просто чіпають вище. І воно тоді засікає. Все. Дякую вам за перегляд. Ставимо лайки.